Щиро вітаю, шановні. Щиро, щиро, дуже щиро вітаю. Подивіться, який шнурок. Шнурочок у мене зараз буде в руках. Подивіться. Добре. Вітряно. Я все там же. Все там же. І нарешті покльовка щупаря. Подивимося його. Подивимося його. <laughs> Тіні Мегалон. Тіні Мегалон. Ой. Щупарик так собі. Да. О. Ривок другой. Таких опускати треба. Що я і зроблю. Ну скільки? Грам 400. Тінік. Може, 350. Отак ми будемо робити з маленькими. Щоб велика. Клич бабушку, хоча б маму.